Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Ось такий от світильник акумуляторний, типу кемпінг, автономний. Ну просто я вам кажу, це Франкенштейн, а не світильник. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт AKKB. На цьому сайті ви можете придбати акумулятори любих форматів. Також хлопці можуть зробити вам перепаковку любих електроінструментів та електротранспорту. Всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки історії. Попався мені на сайті, не хочу рекламувати на якому сайті, їх є багато в Україні, ціна там варіюється шістсот-сімсот гривень в тому районі. Ось такий світильник. Давайте ми почитаємо його характеристики. Сонячна панель, знімні акумулятори, зарядка ю ес бі Type-C, функція павербанку є, функція е, демірування, типа зменшення, збільшення яскравості, е, магнітні тримачі, е, два рівня яскравості, боковий ліхтар, аварійний сигнал, індикатор заряду, е, біле світло. Тут показано десь шість тисяч кельвінів в тому районі. Коротше, ось такий от світильник. Тут в нас ідентично все пише. Давайте ми його розпакуємо. Зараз я вам покажу, що це за Франкенштейн. Реально, ну це на природу, це кемпінг, ліхтар більше. <clears throat> Дивіться. Ось так він виглядає. Такий от здоровий, автономний. Це для відключення світла було б супер. Що в нас тут є? Інструкція. Інструкції, що в нас пише? Модель, розміри і об'ємність акумулятора тисяча двісті міліампер. А тут їх, якщо не помиляюсь, чотири штуки чи скільки. Ну, я не знаю, чи тисяча двісті ми поставимо на тест, ми це все провіримо. Е, час зарядки до п'яти годин. Е, п'ять годин. Якщо на три тисячі шістсот міліампер, я так зрозумів, то п'ять годин, на чотири тисячі вісімсот це шість годин. І на сім тисяч двісті це в нас до вісім годин. Сонячна панель шестивольтова, один ват. Так, один, один ват. Це що то? шість вольт, один ват? Що то, що то, що то тою панелью заряджати? Я не знаю. Добре, сонячно сьогодні не знаю, бо сонце щось виглянуло, можливо, ми і провіримо панель. Коротше, ось така от лампа. Скільки в нас тут ес ем де світлодіодів напакували, я просто в шоці. Вона повністю, типу, тут стекло якесь. Ні, це пластик, я думав стекло. Давайте по органах керування розберемося. Так, є в нас ось така ручка. Бачите, вона в нас тут закручується. До речі, цей світильник можна потім буде придбати в моїй телеграм-групі після огляду. Дивіться, це в нас, походу, магніти. А ну, давайте візьмемо лопаточку.
Та, і досить сильний, я вам скажу, такі неодимові магніти стоять. Ручка крутиться, ти можеш його по ходу отак підставити. Ось так. Супер, закрутити, зафіксувати. Далі, сонячна панель, ага, у нас збоку, ось так. Коротше, ти можеш його так от поставити, але та сонячна панель і отак підставити, і типу його заряджати. Добре, з тим ми розібралися. Під сонячною панелью в нас знаходиться відсік, я так поняв, до акумуляторів. Ну, ще попробуй відкрити. А, туди воно вже не хоче. Ясно. О, і в нас тут хонглі. Раз, два, три, чотири хонглі. Ну, це добре, що ти можеш швидко замінити, але тут по тисячі двісті, ні, я не думаю. Я зразу ж потім поставлю на тест. Давайте я зараз поставлю на тест, нехай проходить тест по ємності. І подивимось, чи тут є тисяча двісті, так як вони писали. Поставлю сюди нормальні акумулятори. Добре, це ми закриємо. Окей, є сонячна панель. Далі. У нас тут ю ес бі написано. Відкриваємо. Ага, тут у нас типа вихід, як павербанк, тут у нас вхід. Окей, супер. І кнопка включення, виключення, я так поняв, режими. Як ви бачите, ще кріплення на штатив може бути, бачите, є. Ну це таке, знаєте, похоже до лампи мені Дніпро М. І як ви бачите, з цієї сторони в нас ще тут ліхтарик є. Це просто Франкенштейн, я вам чесно кажу. І виглядає воно так громадно, що капець. Добре, давайте я поставлю сюди акумулятори. Зараз перейдемось по режимах, по заряду і подивимося, що вона на розряд дає, з якою силою струму заряджає. Щось там мій пес розгавкався. Погнали. Поставлю я сюди ось такі Тера по три тисячі міліампер акумулятори. Хто не знає, що за акуми, шикарні дешеві акуми. Посилання на них залишу в описі під відео. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а, який я рекламую. Ось такі по три тисячі міліампер по сорок п'ять гривень. От сюди, бачите, в лампу знадобились? Знадобились. Ставимо. Ставимо. А що воно? Ага. А що ми їх поставимо? Куди ми їх поставимо? Воно, вони мають бути з пимпкою. Бачите, такі акумулятори, звичайні без пимпки, вони сюди не заходять. Це дуже погано. Це дуже погано. А що ми будемо робити з тим? А її треба модернізувати, напевно. Хотів я сюди ось так контакти поставити плюсові, запхати. Ну, тут вони не залізуть, бачите. Е, що потрібно зробити? Е, потрібно нам її розібрати і цю пластину витягнути наперед. Тоді, е, бачите, оця пластик, оцей пластик мішає, не дістає от акумулятор. От такий от звичайний з плоским не дістає. Або якусь напаєчку робити, або сюди вставляти. Ставлю я сюди акумулятор, щоб вам показати, як воно світить. Так що вони тут на вісімдесят відсотків заряджені, вісімдесят-дев'яносто відсотків заряджені. Інакше діла не буде.
Ставимо з пиптиком. Ось так. Закриваємо. Це назад. Я вже тут обрадувався, поставлю акуми по три тисячі міліампер. Ага, поставив. Добре. Все ми поставили. Закриваємо назад кришечку, потім розберемо, глянемо. Так, перейдемо до режиму, до режимів. Так, включаємо. Бляха, як вона лупаше. Ну та, тут шість тисяч кельвінів. Це в нас перший режим. Індикація заряду, як ви бачите, присутня. Ну, світить воно дуже яскраво. Я реально, я вам потім в темноті покажу. Просто. Це в нас п'ятдесят відсотків, це в нас виключення. Ага, і включення зразу ось того ліхтарика. Ну він теж лупаше голубим. Лупаше сильно. Я не знаю, як то ним світити. Наприклад, береш отак в руку і йдеш і ось так, <laughs> отак світиш. Ну є, бачите, світи. Я вам потім в темноті покажу. Виключаємо. Ага, тут ще моргання, нічого собі. І виключення. Що я вам скажу? Світла багато, але мені потрібно знати споживання. Скільки споживає цей ліхтарик і в реальності, скільки просвіти. А, бачите, в нас ще тут гачок є ще. Нічого собі. Ось такий гачок можна підвішати десь в бісідочці і так далі. Від сонячної панелі зарядив один ват. Що то є один ват? Ви серйозно? шість вольт <laughs> один ват. Добре, давайте приступимо до розбору цієї лампи. Не знаю, як вона тут розбирається, але попробуємо. Коротше, всіх сторін обдивився, думаю, як її розібрати. Ці во заглушечки знімаємо. І тут на стекло. Я думав, що воно вклеєне, а воно не вклеєне. Ось наше стекло. Давайте ми акуратно відставимо, так як має бути. Ось наш пластиковий рефлектор. Бачите, це пластиковий. І ось така в нас плата з ес ем де світлодіодами. Просто я не знаю. Напаяна. Блін, чекайте, бо камеру зачепив. Піднімаємо цю платку. І що в нас тут знаходиться? Знаходиться в нас оцей ліхтарик заклеєний, звичайний, бачите, китайський, це пластик. І сама плата керування, і все. А мені потрібно що? А мені потрібно плюсовий контакт переставити, тому що це не діло. Ось так воно все виглядає, все дуже просто. Одна плата, бачите, вона йде як павербанк. Давайте, до речі, ми провіримо заодно павербанк, скільки там, напевно, півтора ампера заряджає. Ми от сюди від акума заміряємо. Давайте зразу ж заміряємо. У мене тут під рукою є кліщі і будемо дивитися споживання. В принципі, акумулятори на дев'яносто відсотків заряджені. Купили ми кліщі, включаємо перший режим максимально. два ампера. два ампера споживання. два. Карл. Ну, нормально. Якщо такі от акумулятори, якщо я поставлю, це супер. Реально. Добре, наступний режим. Це в нас сімсот міліампер. Ну, сімсот міліампер, повірте, буде довго світити. Досить яскраво світить. Оцей рефлектор ще відражає непогано. Добре. Цей ліхтарик скільки споживає? сто міліампер. Ось так, сто міліампер. Ну, світить досить нормально. То одноватний, напевно. От, бачите, сто міліампер.
Це досить автономний ліхтарик. Моргання, як ви бачите, воно сюди-туди скаче. І давайте оцей режим зменшення дивимось отак от на шістсот міліампер. Ну, досить економний, я вам скажу. Максимально два ампера споживання. Максимально. І світить досить яскраво. Добре, з тим ми розібралися. Давайте ми перейдемо до самого функції павербанка. Пробуємо функцію павербанка. Що ти можеш? Які протокольчики? Ну, що тут, які протокольчики хотіти? п'ять вольт видає. Що в нас пульсації? Е, пульсації, в принципі, в нормі. Електронне навантаження давайте візьму. Підключимо, скрутимо. один ампер ти витягуєш чи не витягуєш? Так, є. Та сто мілівольт норм. Ну, пульсації супер, що я вам скажу. один ампер тягне. Добре, давайте зразу ж сюди, в інформативний режим. один ампер крутимо. Що ти видаш нам? Ага, один і два ампера вирубається. Ну, тут що в нього хотіти? Що в нього хотіти, як то кажуть. Давайте перезавантажимо. Ще раз фнірсіка. І по протоколах тут швиденько перебіжимося, бо тут, я вам кажу, <laughs> не треба як то думати, що тут якісь там шикарні протоколи. Півтора ампера максимально. От, півтора ампера бі сі, все, більше тут нічого не буде. Просто там телефон дозарядити, якийсь там лайтово, ти можеш, в принципі, дозарядити. І один ампер буде заряджати, більше не буде заряджати. І все. Якось так. Добре, що, давайте ми збираємо це все діло, і я вам покажу, як воно все в темноті світить. Споживання ми заміряли. Коротше, на максимальному режимі два ампера споживає. Ну, ти собі можеш зменшити до одного ампера. Це п'ятдесят відсотків. один ампер – це досить багато. Один акумулятор ось такий просвітить три години. А якщо їх тут чотири, ну, можете порахувати. Ще не показав вам, яка тут є зарядка. Е, можливо, і тут зарядку треба буде замінити. Я б сюди ай пі двадцять три дванадцять ще в паралель поставив, і було б супер. Так, підключив я фнірсіка, поставив сюди розряджені акумулятори три і п'ять вольта. Потім я вам покажу. Дивіться, давайте поставимо на зарядку, подивимося, скільки заряджає. Ну, один ампер. один ампер, сила струму, п'ять ватт. Ну, це не то пальто. Так що, місце тут, в принципі, є. Хто захоче собі переробити, ну, можете сюди ай пі двадцять три дванадцять спокійно ставити. Тому що один ампер, чотири акумулятора по три тисячі міліампер, воно буде заряджати довго і нудно. Коротше, зарядка тут никудишня. Зробили, в принципі, добре, а заряд мені не подобається. Поки я його не зібрав, давайте я вам покажу, що я буду робити. Я витягнув оцю от штучку, оцю пластину плюсову, і ставлю наперед. Хто захоче собі придбати такий ліхтарик, ну, я зразу наперед зроблю, щоб не паритись і ставити сюди вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось так ми робимо. Тут ми оце все діло загинаємо на плюсовому. Все, і тепер ти можеш собі ставити вісімнадцять шістсот п'ятдесят, дивіться. Зараз я вам покажу, я зразу прижму, поставлю. Тут треба, в принципі, буде приклеїти, бо тому що воно так погано буде триматися. Але пробуємо. Раз, є, поставили, бачите, лампа в нас, в принципі, працює. Поняли? Такий от лайфхак вам показав. Просто наперед. І тут та, і тут також. Плотно, але так нехай буде добре. Ліпше плотно, чим воно має вилітати. Дивіться, ставимо ще один. Є. І йде в мене четвертий. Ставимо також. Отак. Все супер, блін, камеру вічно зачіпаю. Все, кришечку закриваємо. Ось так. Де та наша кришечка? Хоп, хоп. І в нас тепер тут потужний павербанк і лампа. Добре, збираємо далі.
Так, друзі, вставочка, що видали ці акумулятори. Дивіться, так, слот один, тисяча сто сімдесят. Нічого собі, Хонглі майже під тисячу двісті. На заряд тисяча двісті. Другий слот тисяча сто п'ятдесят три. На заряд тисяча двісті. Ну, на заряд вони видають тисячу двісті. тисяча сто, скільки там було? тисяча сто вісімдесят шість, це у нас третій номер. На заряд тисяча двісті. І тисяча двісті п'ятнадцять четвертий нам видав, а на е, заряд тисяча двісті п'ятдесят сім. Непогано, що не, не дурили, в принципі, в характеристиках. Тисячу, приблизно до тисячі двохсот вони видають. Якось так.
Так, друзі, давайте я вам покажу по освітленню. Я включаю майстерні. Ось так, це сто відсотків. Ну, що я вам скажу? Ця лампа повністю майстерню освічує. Вибачаюсь за бардак. В мене тут порядки, ремонти в майстерні, як ви бачите, роблю полочки і так далі. Ось так я тримаю в руках. До стілажів в мене приблизно два з половиною метра. На сто відсотків п'ять годин шість. Ось так вона може світити. Ну, якщо ви нормальні акуми поставите. Звичайно. Давайте другий режим. Це в нас п'ятдесят відсотків. Я вам скажу, навіть на п'ятдесят відсотків з такою лампою ти все бачиш. І я вам чесно скажу, п'ять годин це досить багато на сто відсотків. Давайте ми ще включимо цей ліхтар. Ось так. Оцей ліхтар, дивіться, як світить. Ну, це одноватний. Це перед собою щось так присвітити. Дивіться, я ручку закрив, воно навіть не... Якщо ручку ти вчекай, тихо, бо моргає. Е, так, ось так. Давайте ручку заберемо. Бачите, ось тут ручка мішає, її треба догори. Її тако догори, і ти можеш йти і собі світити. І що я вам скажу? Непогано, що кругом є обод, ти перед собою будеш бачити і точково ти щось перед собою ти світиш. Ну, але носити таку балду, як то кажуть, за оцього ліхтарика, я думаю, воно тут лишнє. Ну, але, як ви бачите, є. Ще раз включаю, це в нас моргання. Ще раз, давайте зажимати, можна яскравість автоматично, бачите, зменшити, скільки вам потрібно. І з такою лампою, ще раз повторюсь, ремонти, кемпінг, там бесідку, якщо у вас не проведене світло. Штука класна. Повішив. Сонячна панель, не майте надію, ще раз кажу, бо це один ват. Там сто з чим-то міліампер, якщо при шести вольтах, це є максимум. А в загальному, я вам скажу, непогано.
Вона світить, світить досить добре і досить яскраво. Ну, ви все самі бачите, у мене майстерня вон повністю вся освічується. А тут приблизно тринадцять квадратів. Так що ось так. Ну що ж, хлопці, дівчата, давайте тепер в загальному підсумуємо. Е, я висловлю свою думку. Сонячна панель тут ні до чого. один ват, що я там буду заряджати? Ви смієтеся. В загальному супер, непогано. Магніти, до речі, я вам не показував. Магніти тримаються, що ти можеш його, її отак до магнітного примагнітити. Супер, є якийсь мінімальний там павербанк. Світла досить багато, де її використовувати. Кемпінг, якусь бесідку, якщо немає світла. На крайній випадок, якщо ви займаєтесь ремонтами і ви зайшли на об'єкт, там світла немає, та можна її взяти, підсвітити, хоча вона захисту там ай пі такої від пилюки немає, тут ай пі двадцять. По плюсах, що ти швидко можеш замінити тут акумулятори, поставити на заряджені. Е, багато світла, така вона, бачите, типу під Дніпро-М закос, я не знаю. Е, розібрати ти її можеш, як ви бачите, вона розбирається і все. По мінусах слабка зарядка, е, не потрібно тої сонячної панелі, не потрібно того ліхтаря тут, я не знаю для чого він. Е, а в загальному у мене таке от, е, враження п'ятдесят на п'ятдесят. В принципі, кажу, кемпінг користуватись можна, десь щось присвітити, лампа супер. Кажу, хто захоче її придбати, е, телеграм-група Барига, я там викину і можете собі її придбати, доробити, поставити сюди ще ай пі двадцять три дванадцять і, в принципі, користуватись можна. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.